Вітаю! Це 12-й урок Fusion 360. Використання cut. Let's go! Створюємо скетч. Абсолютно любий. Наприклад, коло. Давайте квадрат чи прямокутник якийсь. І ще одне коло. Ось так, Finish Sketch. Extrude робимо. Робимо повний extrude, у нас 100 буде. І тепер дивимося, як ми можемо робити cut. Вибираємо скетч, увімкнемо його. І тепер, вибравши Extrude, ми можемо вибрати, наприклад, нашу половинку кола і зробити теж там 100, наприклад. Це буде в нас наскрізь. І бачимо, що в нас вже автоматом поставило cut. Це означає вирізати. Окей. Також ми можемо ще раз натиснути Extrude і зробити, наприклад, 20. Окей. Ось таким чином воно працює. Можемо цю половинку екструдувати на 30. Окей. І у нас буде ось такі рівні. Добре. Також ми можемо екструдувати з іншого скетчу. Беремо Construct, Tangent Plane, вибираємо любу сторону. Окей. Малюємо тут якийсь скетч, наприклад, пару кружечків зроблю. 10, 10, 10. Окей, Finish Sketch. Extrude, пам, пам, пам. І тут вписуємо або плюс, якщо ми хочемо, щоб воно зовні було, або мінус. Мінус 3. Наприклад. Окей. І бачу, що в мене вирізалось 3 таких дірочки. Оцю я, наприклад, площину, тобто я на неї натиснув і я хочу її екструдувати наскрізь. Натискаємо Extrude і просто можемо повести стрілочку. Окей. Бачимо, що cut у нас автоматом стоїть. І ось така дірочка у нас вийшла.
Добре. Тепер поговоримо про криві. Ми на прошлому уроці робили ось таку штуку з кривими. Так, подивимось наш скетч. Ось он наш скетч з нашим перенесеним малюнком чи кривою. Також у нас є ще скетч звичайний. І ми можемо зробити cut ще й за допомогою pipe і кривих. Беремо pipe, натискаємо на наш скетч в даному випадку і бачимо, що вже автоматом воно теж поставило cut. Натискаємо, вибираємо діаметр, 4 в мене мені підходить. Окей. І ми бачимо, що в нас тут вирізало таку ємність, таку, як її сказати, лінію по кривій. Добре, ми її приховаємо. Тепер я хочу вирізати наш перенесений малюнок. Так само я беру pipe, вибираю нашу криву перенесену, cut, circle, можна square. І так, тут одиничка, тут 4. Окей. Скриємо скетч. Бачимо, що в нас тут вирізало рівну поверхню. Так само можемо вирізати круглу поверхню чи треугольник. Можемо спробувати треугольник. Наприклад, triangular. Окей. І ми бачимо, що в нас вирізався треугольник. Ну, так собі вирізало, звісно. Але все одно вирізало. Можемо змінити на circular. А, я не з тієї сторони дивився. Ось воно вирізало. Угу. І тепер можемо зробити circular. Окей. Ось так мені підходить.
Це що касається cut. Ось так він працює. Також ще можна зробити cut по-іншому. Беремо, відчиняємо наш скритий шматочок фігури. І тепер я хочу її здвинути, наприклад, на середину цієї фігури. І трошки в сторону. Так, є, окей. Тепер я хочу цю фігуру вирізати з цієї фігури. Ми натискаємо Combine, Cut, вибираємо предмет, з якого вирізаємо, і який вирізаємо. Ми можемо створити новий компонент, а можемо не створювати. Натискаємо ОК і бачимо, що у нас вирізало таку дірочку. Нічого важкого. Ось така інтересна функція. На сьогодні все. До зустрічі на наступному уроці.